Привіт, я Лідія Шеленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики». І сьогодні буде дійсно про хрестики. Переді мною лежить ось такий чудовий альбом Георгія Гараса. Дуже часто ви мене питаєте про цей альбом. Е, свого часу, ну, напевно, років десять я придбала цей альбом, дуже тішу, що він у мене є. Тут зібрані е, дуже багато орнаментів Георгія Гараса. Я люблю цей альбом от просто взяти, так погортати для натхнення. А ось є у мене такі закладинки, де я підбираю орнаменти, які мені подобаються, і потім переношу їх на писаночку. Ось, зокрема, в мене є перше яйце, ось цей орнамент. Але проблема альбому в тому, що схемки дуже-дуже дрібні. І я коли прораховувала, я трошки поспішила і вишила не зовсім рівно. Можна підняти наверх. І я вирішила, вирішила переробити. Маю ще одну заготовку. І нещодавно в інстаграмі, до речі, з усіх соціальних мереж я більше всього люблю інстаграм, одна пані, саме пані, польською мовою написала мені, чи не могла я зняти відео, як я вишиваю бісером. Кстати, бісер польською буде коралики. Я з радістю пообіцяла пані показати, як я це роблю. І ось зараз на прикладі цих чудових яєць покажу вам, як я вишиваю. І заодно ще раз покажу, як я роблю писанки з орнаментом Георгія Гараса. Тобто спершу я вибираю, що мені підходить, прораховую. І мені цей орнамент, цей от такий як, квадратик, такий, ця геометрія ідеально вписалась. Я вирішила його робити. Потім я підбираю бісер. Бісер. Тут є рекомендовані кольори в Д М С палітрі, але я підбираю бісер з того, що мені подобається. Бордовий в мене зазвичай дев'яносто три двісті десять, білий, який є. Тут такий є, він мав би бути більш оранжевий, а у мене такий от він світло-персиковий. Це залишки від набора. Зелененький от п'ятдесят два двісті сорок, мені подобається, коли різна фактура. І чорний нам треба, красний, червоний дев'яносто три сто сімдесят. Ось так, такі у мене є тарілочки, я колись купляла, є коробочки, також я бісер зберігаю, ну, п'ятдесят грамові пачечки, я намагаюся пересипати. Ось варіант такий баночки для аналізу. Ось варіант крем, банка від крема скляна, но банка від крема не дуже вдалий варіант, бо вона займає багато місця. Такі вузенькі цікавіші.
Я вишиваю в одну нитку. От у мене одна нитка, хоча можна і в дві. Я б радила тим, хто тільки вчиться, вишивати в дві, тоді простіше закріплювати на дереві. Ось заготовка. Я закріплюю таким чином. У мене що, червона має, бордова така має йти. Беру, продіваю бордову і закріплюю. По діагоналі вишиваємо, але всі бісеринки мають бути в один бік. Ось так. І тут зав'язую вузлик і намагаюсь, щоб ниточка була така досить довга. І потім цей кінець зашиваю в наступному ряду. Отак. І бачите, знов так. І зашиваю. Цю, безумовно, цю другу робити набагато легше, оскільки я вже бачу перед собою відшиту досить крупну схему, не треба рахувати, прораховувати. І це дозволяє досить швидко вишити. Плюс один раз я вже цей орнамент вишила, я вже знаю, що до чого, як він іде, то другий раз буде значно простіше шити. Мені подобається от, створювати ось такі писанки саме з орнаментом Георгія Гараса, тому що це цікаво, це унікально. У мене є три топера, є тайстричка маленька з Гарасом. І цей альбом, крім того, що він надихає, він дає можливість вибрати щось своє, створити щось дійсно унікальне і неповторне. Я е, люблю і писанки купляти готові набори від виробників, особливо мій фаворит «Чарівна країна». Вчора я, до речі, була на зустрічі і мене запитали, скільки в тебе вже вишитих писанок. Великих тридцять вісім. Ось таких маленьких в мене дві. Дві по Гарасу і десять є таких різноманітних. І у мене є ще писанки, вишиті дизайнерами нехорошої країни. Я їх навіть не рахую до колекції. Я їх просто зняла, відклала і все. Вони лежать у мене. Викинути рука не піднімається, а прикрашати ними інтер'єр теж не хочу. І одну я зробила по Любі Гавор, от я вам її не показала ще. Ага, і є в мене Вірена така. Ну, можна рахувати сорок. Другий ряд навпаки я йду. Так само по діагоналі весь час в один бік, але вже знизу вверх, знизу вверх. А, так ніби це півхрестик. І весь час треба слідкувати, щоб напрямок був однаковий.
Добре затягувати, щоб не провисала. Тому я радила би, о, бачите, не там. Тому я би радила тим, хто починає вишивати, пробувати в дві нитки вишивати. Я покажу ще, як в дві нитки можна закріпити, буде швидше і простіше. Тим, хто вже добре вміє вишивати, можна в одну. Ну, це моя порада, я не буду стверджувати, що це так правильно, неправильно. Я кажу, я спочатку вишивала в дві нитки, мені було досить, досить комфортно. А потім я вже перейшла на одну нитку. Ось таким чином. І так, рядочок за рядочком, рядочок за рядочком виходить такі, така писаночка. Я обов'язково її продовжу, я прямо зараз продовжу, але не буду це робити <laughs> разом з вами, тому що я за цю першу в мене вийшло півтори години, а двадцять два на п'ятнадцять розмір писаночки. Але я рахувала, прораховувала. Ця має бути швидше, думаю, десь годину вписатись, годину вам <laughs> розказувати, і вам буде нецікаво дивитися однотонне, як я вишиваю. Потім, до речі, ось ці хвостики, ось ці хвостики ми обрізаємо. Ось цей хоп. І якщо є фетр для того, щоб скрити виворот, у мене є. Потім скриваємо, заклеюємо і все. Якщо немає, можна сам, самому вирізати, або можна вишити мононіткою, і вона така прозора, і лишити так, або можна мононіткою з обох боків, і буде взагалі дуже-дуже цікаво. Зараз покажу вам, що я маю на увазі. Ось такий варіант. В одному із своїх відео я вже показувала, розказувала, як створити цей кулончик. А тут варіант вишивки мононіттю. Мононіт – це така прозора ниточка, така як леска, але ще тонкіша. І вишити один бік, а потім інший бік. І теж досить цікава ідея. Я так вишивала брілочки, я робила, я так вишивала писанки одні, але трошки там є свої нюанси в писанки, в писанках. Якщо вам цікаво, я раніше літом викладала, це були писанки від Вірени, три, такі двосторонні з одним орнаментом. А якщо вам цікаво, знайдіться на каналі і подивіться. Дуже дякую, дуже вдячна за будь-яку інформацію, все, що ви мені пишете, коментарі, питання, критику. До нових зустрічей!
Ось і готові мої дві писаночки, то про що я розказувала, що я помилилась в одному місці. Тут у мене три вільних білих, дві, а тут один, а тут один-один. Цю я лишаю в своїй колекції, а, а ця піде на доброчинність. Я обов'язково знімлю і розкажу вам, що саме це за, за доброчинність, що це за проект. Я останнім часом майже весь свій вільний час присвятила цьому ділу. Обов'язково вам розкажу. Ось такий результат. Інколи одна клітиночка і має значення ось так. Чекаю на вашу реакцію. Дякую за перегляд. Гарного дня!